Вітаю вас на моєму каналі. Зроблено в Україні. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд ось таких порцелянового посуду, статуеток, які я придбав за ці вихідні. Декілька статуеток додав, ті, що залишилися недорогі. Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на мій канал, вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, огляди, а також інші відео, які я знімаю на цьому каналі. Почнемо з таких кроликів. Ось такий один кролик. Це полонна. Ось таке клеймо полонне. В гарному стані. Вони недорогі, тут позолотка, все таке добре. Ось такі два кролика. Моїй матері є такі два, то теж стоять в шухляді. Ось такі. І такий другий. Також таке клеймо. Все добренько, в гарному стані вони, в ідеальному, можна сказати, не затерті, не потерті. Ціна на кожний із них по 150 гривень. Потім отакий жирафчик залишився ще один. Ось такий. Сьогодні звірі, рибки тільки. Ось таке рожки там, чи вуха, що в нього там таке. Непонятно. Ось таке все. Також в гарному стані. Ось таке клеймо, перший сорт, полонне. Ціна йому 250 гривень. І ось такий карп. Ось такий один карпик. Такий перламутр, позолотка. Гарненький, ціленький. Ось такий він. Це у нас дульова. Ось таке клеймо. 60-й, ні, 58-й рік. Ось такі статуеточка. Одна. Ось такий карпик. І ось такий другий. Також позолота. Перламутр. Все гарне. Без сколов, без тріщин. Також аж клеймо. Зараз так ближче. Дульово, 58 рік. Другий сорт. Ціна на кожну цю рибку по 500 гривень.
Ну, давайте ось таку ще покажу вам чайну пару. Дивіться, яка здорова, велетенська, гігант. Ось так виглядає вона. Зараз зніму чашку. Ось така чашка, такі квіти, декольки такі, бачите. Ось гарненька. Позолота на ручці. Внутрі позолотка, все гарне, збережене. І ми не користувалися, вони стояли в шафі. Ось таке у нас клеймо. Синельникова, другий сорт. Два карбованця 65 копійок в радянські часи. Чашка пол-літрова, велетенська така. Отак от, давайте зараз в діаметрі покажу, скільки вона. Ось 12 сантиметрів. І заввишки майже 10. Так, і блюдо ось таке блюдце, ну, як тарілка. Також така ж деколь, ось квіти. Та що ж таке? Збиваю штатив. І ось така позолота, все збережено в гарному стані. Ось така по глибині. Також таке ж клеймо. Другий сорт. І ось така вона отак виглядає. Це чайна пара. Гляньте, яка здорова. Мені отак, щоб 6 штук, відразу їх, ну, ніколи вони не попадались. Там одна, дві чашка, там от з блюдцем. Ну, ось така. То мальви баранівські завжди попадалися, так, чашка, блюдце. Ну, вони вже у всіх, а такі пари, я гадаю, маловато буде. Я сам перший раз їх бачу. Ціна от такої одної чайної пари буде 300 гривень. В наявності їх 6 штук. Так що поспішайте, хто хоче придбати таку красу, всього 6 штучок їх. Добре запакую, вишлю, не переживайте. Пакування в пересилки цих всіх речей за кордон висилаю, так що доїжджають, все добре.
Так, далі ось такий чайник-доливочник з сервізу "Золоте яблуко". Зараз я зніму кришечку, щоб вона не впала. Ось таке. Все позолота, все також в ідеальному стані. Все збережене. Ніяких сколов, тріщин. Ну, їм не користувались, видно, що, бачите, от на ручках. Воно коли річчю користується, ручки затерті. Тут все в ідеалі. Дуже класний, красивий. Він такий, ну, літра, ну, мабуть, на півтора. Ну, може, літр. Так от десь. Може більше. Ну, це доливочник, щоб доливати кип'яточок до чаю. І ось така кришечка також, бачите. Позолота гарна, все добре. Ніяких сколов, тріщин. Ось такий чайник. Ціна йому 500 гривень. І наостанок от такий представник, також чайник-доливочник, такий пузатий. Можна його поставити десь на видному місці. Давайте я його зніму. І він буде прикрашати вашу оселю. Все ручний розпис. Зараз я зніму кришку також. Ось такий соняшник тут. Квіти. Позолотка ось тут. Все також шикарно, гарно. Гляньте, які також ось на ручки позолотка, все. Ось тут також. Це все ручний розпис. Це художник малював. Тут трошки якісь чорні такі вкрапління. Ну, це при запіканні на заводі. Ось такий на носику, бачите, позолота. Це у нас полонне. Ось другий сорт. Мабуть, другий сорт, це якраз із-за цих чорних цяточок, що вони по ГОСТу не пройшли. Ну, як ГОСТ пройшли, тільки сортність дали другу. Ось така кришечка, також позолота, все збережено, не затерте. Ось такий тут фіксатор на кришечці, отак ось ставиться він. І ось така красота буде прикрашати, якщо придбаєте вашу оселю. Такий здоровий. Він на 2 літри. Заввишки він, зараз скажу, ну, десь Трошки більше, ні, 20 сантиметрів. Завширшки, якщо брати від кончика до ручки, зараз поміряємо, щоб у вас, може, десь в шафі він ось десь сантиметрів 25. Ціна цього чайника буде 700 гривень. Кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео, а також буде в відео він. Ну що, також я купую речі. В моїх оглядах є там об'ява, які речі я купую. Ну так що, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного, тихого неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.